Сьогодні ми розглянемо будинок, розташований в селищі Новоархангельськ Голованівського району Кіровоградської області. Він має площу сімдесят сім квадратних метрів і продається разом із сусіднім двором та великим огородом. Загальна площа території становить один гектар. Хата має стіни з цегли з гарною теплоізоляцією, сучасні металопластикові вікна, якісні вхідні двері та дах з шиферу. Будинок включає в себе шість кімнат. Тут частково залишаються меблі та техніка. Опалюється за допомогою твердого палива, що є практичним рішенням для сільської місцевості. Вода в колодязі на подвір'ї, а зручності знаходяться ззовні. Є можливість провести центральний водогін. Є всі необхідні для продажу будинку документи. Окрім того, власник дає можливість торгу для реальних покупців. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під цим відео.